У 1661 і 1673 роках французький військовий інженер і картограф Гійом Левассер де Боплан склав кілька оригінальних географічних карт України. Ось як Боплан описує Київ.
Був раніше одним з найдавніших міст Європи, про що свідчать залишки старовини, а саме висота і ширина укріплень, глибина ровів, руїни його храмів, старовинні поховання кількох королів, що в них знаходяться. З цих храмів лише два збереглися в цілості – Святої Софії і Святого Михайла. Храм Святої Софії має гарний фасад і чудовий вигляд. Його стіни прикрашені кількома мозаїчними фігурами та історичними сценами. У цьому храмі є гробниці кількох королів, тут же резиденція архімандрита.